Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так, Трамп це просто божевільний старий, чи це агент Кремля Краснов? Я думаю, що з часу його вербування, а ті його поїздки до Москви, ну давайте будемо <laughs> реалістами, уявляємо собі американського бізнесмена, так, який їздить до Москви, організує там якісь конкурси краси і все таке інше. І його ніхто не вербує. Їздить раз, два, три і так далі, а його ніхто не вербує. Ну, КДБ, ну, обходить його стороною. <laughs> Нічого не робить, ніяких так, як кажуть, медових пасток і все інше. Ну нічого. Ну нічого. Ну, так, могло бути в принципі навіть. Чи не могло? Ну, тепер давайте уявляємо, що я кристалево чистий абрикос, кажучи науково, звичайно. Так. Приїхав у цю імперію зла й країну дурнів, чогось мене туди тягне. Так. Приїхав раз, так, і до мене під'їхали на кривій козі. І я зрозумів, що мене хочуть завербувати. І що я? Я розвертаюся, їду і більше ні ногою. Ні, він їде ще і ще. Так. Тому що в нас вже відкинули оцю, так би мовити, можливість, що Дональд Трамп є просто агентом Кремля. Так. І сіли на того конька, що він є божевільним, так, старим із деменцією. Ну, звичайно, що вікові зміни, то вони є, але чомусь ці вікові зміни йдуть дуже цікавим способом. Так. Ну, це просто, напевно, класика. От, агента, який, ну, не може абсолютно розкритися на 100%. Так.
щоб на нього ж пальцем не показали. Тому це все робиться от отаким кандібобером. Подивіться, це ж хвилі просто якісь. То він на Московію нібито. Так. Але це тільки на вербальному рівні. І тут, коли справа доходить до справ реальних, так, він стає абсолютно на 100% на бік Московії. Ну чому це так? Та тому що тут уже не до жиру. Ми ж бачимо, що економіка Московії дихає на ладан. Так. Це ж факт. Ще трохи, і все це ще введення якихось нових санкцій, які він обіцяв. Ну, подивіться, що ж відбувається. Обіцянки всі виходять на рівні словесному, вербальному, і так, і всі задоволені. Всі задоволені, так. А коли доходить до їх виконання, то все перевертається на протилежний бік. Ну це ж так, абсолютно чітко зрозуміло, що його тримають за одне місце. У нас, ну як його можуть тримати? Та що там на нього може бути? Та йому плювати на все. Ну так, плювати то, але не на все. На Україну це так, йому плювати, так. Тому що від нього вимагають. Він повинен робити те, що має робити, так. І те, що отам всякі заступники міністрів, ніби так, міністри оборони чи чого там, раптом відміняють поставки Україні зброї, яка до них ніякого відношення не має, а замовлена і оплачена ще Байденом. Ну, я ж не знаю, хто там сидить у цьому. Він не любить Україну. А чому він не любить Україну? Що йому Україна зробила? <laughs> Та нічого не зробила. Ну, тисячі, тисячі, так, у Сполучених Штатах Америки. Це просто незаперечний факт. Так, натуралізовані агенти ще із 20-х років ХХ століття, 30-х, 40-х, 50-х, 60-х. Це вже третє і четверте покоління йде, яким дали відповідне прізвище, яким дали відповідну там, скажімо, легенду їхнього життя, звідки вони там походять. Той з Німеччини, той там із Бразилії, той ще. А зараз, коли там просто кордони, це <laughs> сито, ні, це прохідний двір у Сполучених Штатах Америки, то туди може приїхати будь-хто. Будь-хто із будь-якою легендою, із будь-якими документами, і все таке інше. Так що чомусь у нас відкинули все це. От навіть там таке пояснення є ну, від психолога чи від психіатра про те, що так, ну він, звичайно, нібито й хворий, так, на всю голову. Але оте, що він говорить проти України, воно все логічно, так. Так, воно все логічно. Це брехня, звичайно, але логіка тут не хворої людини логіка. Україна напала на Московію, так. І все таке інше, так. Вона вбиває людей. І все, тобто це брехня абсолютно, але логіка для того, щоб вигородити Московію як агентом, будучи агентом Кремля, та вона ж залізна. <laughs> Що ви хочете ще? Що вам ще треба? Так. Я думаю, що мій діагноз, <laughs> як геополітика, більш точний, ніж діагноз психіатрів і психологів.